Що ви там хекаєте разом з мухами? І асфальт репається. Дивіться, це температура на вулиці в затінку. От, затінок я на сонце навіть не виносила, бо я думаю, що десь 37 є. Як ви рятуєтесь від цього пекла? Ну, я розумію, ті, в кого є кондиціонери, там вмикають кондиціонери в хаті. А ті, в кого немає, хочете, я здам свої методи? Ось занесла градусник в хату. Скільки пройшло? Ну, може, хвилин 20. Ну, я просто почекала, поки вирівняється температура. Вона ще трошки впаде, бо зазвичай десь 22,8, 23 градуси в хаті. Ну, ось, видно, яка температура, да? І яким чином я тримаю таку температуру в хаті? І чого ви думаєте, зараз зі спалахом це все показую? Не тому, що на вулиці ніч. Ось, в мене постійно з самого ранку, ну, це щоб ви розуміли, що вас ніхто не дурить. Ось на вулиці все те саме пекло, а тут в мене темно і в мене тут прохолодно, бо в мене вікна в хаті я відчиняю виключно не раніше 10 години вечора і зачиняю не пізніше 9 ранку. У всіх кімнатах повністю зачинені вікна. Я вечірком все відчиняю, все провітрюю, прохолода тримається, жити можна, на відміну від того, що відбувається на вулиці. На вулиці капець пекло.